Телеграм-канал, він є ефективним інструментом обміну інформації. І я вважаю, що, ну, його заборона призведе до того, що громадськість не зможе висвітлювати там ті проблеми і нагальні питання, які потребують вирішення. А їх в нашій державі дуже багато.
Я би все заборонила, і TikTok теж. І Телеграм, і TikTok, і ще які там є. Ну, Instagram хай буде.
А чому так?
Ну, там ви, ви дивились TikTok, який там бред показують, і діти то потім то все повторяють. То, напевно, по тій причині.
Ну, якщо так треба, якщо... Ну, це ж не єдиний месенджер, який існує. Якщо запретять, то запрещайте. Ну, я не проти.
Я стосуюсь до цього скоріше негативно, тому що не вважаю, що ця заборона на щось вплине. І як взагалі буде, ну, як організована ця заборона, як буде перевірятися. Я впевнений, що її в будь-якому випадку можна буде якось обійти, і не думаю, що в цьому буде якийсь сенс.
Я дуже часто користуюся цим месенджером. Зараз проживаю в Європі, там більшість користуються WhatsApp, але мені зовсім незручно. Але я думаю, що навіть якщо ця заборона вона з'явиться, то я думаю, що люди, ми такі, які звикають дуже швидко до всього, і тому я не думаю, що це стане там на довгий час якоюсь проблемою.